Усім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні у нас будуть плітки. Я не буду фарбуватися, я вже нафарбована, бо я забула зняти, як я фарбуюсь, зазвичай пліткую. Так що таке. І сьогодні просто обговоримо всякі теми. Ми подивимось реакцію на нове відео на каналі Добриніна. Також ми поговоримо про Ксенію Мішину і її позиціонування себе в Інстаграмі, її худобу, чому вона худіше, як це впливає на її глядачів. Ми поговоримо про курс Даші Квіткової. Ми поговоримо про розлучення Потапа і Насті. Ми поговоримо про скандал левів на джипі. Давайте почнемо з худоби, чому всі почали худішати. Ось тільки ми прийшли до боді-позитиву. Всі почали себе любити, всі почали себе приймати. Я також перестала худішати. Нарешті, знаєте, якось почала адекватно відноситись до свого тіла. І тут всі почали знову худішати, знову 45 кілограм, знову там 50 кілограм, знову правильне харчування. Всі почали тикати свій сельдерей, почали розповідати, яку їжу можна їсти, яку не можна. І я бачу, що на людей це дійсно впливає. І це також впливає на мене, тому що коли я побачила, наприклад, фотки Квіткової, якою вона була до народження дитини, якою вона стала зараз, вона дуже сильно схудла. А потім виставила фотки своєї Ксенії Мішина, і я така, боже мій, це що таке? І я подумала, блін, може і мені той салат почати їсти? Ні, ну салат я і так їм, але нічого окрім салату, розумієте, про що я? І я бачу, що на людей це дійсно впливає. Ксенія Мішина – це просто капець. У неї повиходили сторіси, там 150 тисяч сторіс з приводу кожного продукту, де вона відповідає людям, який продукт можна їсти, який не можна. І вона навіть не розуміє свою відповідальність щодо того, що вона розвиває в дівчатах, там, її глядачках, навіть дорослих жінках РХП, розлади харчової поведінки. Це ненормально, коли ти кожен продукт аналізуєш, скільки там вуглеводів, скільки там білку, можна його їсти чи не можна. Нормальне харчування – це якби, да, коли ти їш, що ти голодний, ти їш, щоб не бути голодним. Звичайно, там більшу частину раціону повинна складати там якась корисна їжа. І що важливо, яка якби росте у нашому регіоні. Тобто ми повинні їсти оці наші корнеплодики, бурячки там різні, огірочки, помідорчики, морквиночку, да?
Те, що у нас росте природнім шляхом, те, що у нас є натуральне. Бо, наприклад, оці всякі папешниці починають виставляти якісь там екзотичні фрукти, якісь там незрозумілі каші чіа, кіно, це все, яке коштує купу грошей, яке у нас не росте, яке привозиться незрозуміло звідки. І не кожен може дозволити собі ту їжу. Виставляють оцю рибу якусь червону. Ну не кожна людина може дозволити собі червону рибу. Я оце коли зрозуміла це, я більше орієнтуюсь на те, як готують їжу на Закарпатті. Я почала дізнаватися більше про закарпатську кухню, бо там саме йде українська кухня з наших продуктів. І це не значить, що вона якась некорисна. Вона корисна і якраз для нашого українського організму дуже підходить і переварюється хорошо. Про це, до речі, Клопотенко, мені сподобалось, як він розповідав, що, наприклад, ось є там безлактозні всякі там вироби, що без лактоза туди-сюди, це все європейські течії, які якби для українського споживача вони не підходять, тому що українці чомусь дуже класно переварюють лактозу. У нас такої проблеми немає, у нас проблема є інша, наприклад, з жирною їжею. Нам треба менше їсти цієї жирної їжі. У нас проблеми з серцем, треба орієнтуватись на це, підбирати їжу саме, яка буде корисна для серцевих судин там і так далі. І ось, наприклад, пара її сторіс, чи не боїтесь війти в РХП? І вона відповідає, тому що не їм шкідливих продуктів, чи тому що налагодила свій метаболізм, чи тому що більше не ведусь на харчові маніпуляції. Так, блін, харчові маніпуляції – це коли от ти розбираєш чорний шоколад, і ти розбираєш, скільки там хімічних компонентів, чому він є шкідливий і так далі. Якісь розбираєш некоректні харчові сигнали там, розбираєш хумус, що тобі зробив хумус? Можна їсти хумус, але не забувайте, що він досить калорійний, тож їжте небагато. Знаєте, мене це вкурвлює, коли оце показують тільки ложечку хумусу, тільки одне яєчко, тільки 2 ложечки каші. Ну а якщо ти не нажерся? От ти голодний. Друзі, якщо ви голодний, з'їжте ще, от серйозно. Не треба доводити себе до гріха. Молочні продукти містять велику кількість калорій, жиру та холестерину, та лактозу, які можуть уповільнювати процес жироспалювання. Уже молочку не можна їсти, ну з ума зійти. Чи можна їсти хліб? Все, що містить муку, не можна.
Їжте хліб, це нормально. Друзі, ми українці, це нормально для нас їсти хліб. Хліб – це все, що у нас є. Ну просто ви можете уявити, що українці перестануть їсти хліб. Ну, вибачте мене. Ну, давайте без цього перебору вже. Ну українець без хлібу ж, блін, буде жити. І вона там виставляє ці фотки, шикарні фотки, шикарна Ксенія Мішина. Я звикла, що Ксенія Мішина завжди худа. Я сприйняла, що окей, вона походила в спортзал, підкачалась. Класно. Але вона потім виставляє жахливу якусь фотку, з жахливого ракурсу. Вона не так виглядала, вона завжди була худою. Вона спеціально виставила з поганого ракурсу стару фотку і нову, і вона там от, я виглядала отак, а тепер я виглядаю по-іншому. Блін, ти завжди виглядала круто. Що це за маніпуляція? Так Квіткова зараз підняла свою ціну на марафон. Жінки купляють цей марафон. Але буде велике розчарування, коли у всіх різний метаболізм, різні там свої якісь природні штуки, різна можливість там ходити на спорт, в спортзал, брати тренера і так далі. Це буде велике розчарування, коли жінка зрозуміє, що вона не худішає так швидко і так ефективно, як це зробила Даша Квіткова. Тому, дівчата, реально не ведіться на цю всю хрінь, забийте хрін, їжте, коли ви голодні, займайтесь спортом для свого здоров'я, для того, щоб почувати... От знаєте, хто нормально по спорту мене надихнув останнім часом? Я теж робила велику перерву по спорту, давно не займалась. Потім я побачила в інстаграмі там Чара. Хто не знає, блогерша Чара, я прикріплю фотку. Вона виставила, що теж вона довго не займалася спортом, а тепер повертається, щоб повернути собі гарне відчуття себе і щоб було легше рухатись. І я так надихнулась, да, вона ні слова не сказала про те, що там, знаєте, треба схуднути чи що ще. Оце нормальний посил. А отаке, от я була отакою, це погано 80 кілограм важити, а тепер я офігенна. Ні. Те, що зараз, коли, вибачте, ну там просто штани XS спадають. Це не приклад для наслідування. Це круто, що ти добилась тієї форми, яку ти хочеш, але це не треба показувати як те, що треба ставити на п'єдестал.
Що там далі у нас? Потап і Настя розлучаються. Мені здається, що вони просто хайпують. А Потап зараз намагається якось з цієї волонтерки, з цього хейту, що він сидить в Іспанії, він намагається якось цей фокус уваги перемістити, і тому вони не об'являють, там не виставляють фотки в Інстаграм, не доводять людям нічого, що у них все добре зі стосунками. А вони ігнорують цей момент і якби хайплять, і зараз люди більше говорять не про те, який Потап всратий, а про те, які там у них стосунки. Всім так цікаво, але насправді всім насрать. Чого когось хвилює, що там у Потапа і Насті в Іспанії? Настя виставляє, що у неї якась депресія, що вона не може співати, що от такий постійно хейт на її мужика, говорять про їх стосунки і так далі. Я не знаю, насправді, мені здається, всім срать, я не знаю, чому взагалі про це говорять. І у Потапа вже, ну, не вдасться йому цей хейт перебороти, не вдасться йому українізуватися, не вдасться йому піти на цю хвилю, знаєте, все якось відмотати, ну не вийде, ну все. Потап треба змиритися, що його кар'єра закінчена. Мені здається, йому треба переставати. Він офігенний продюсер, він дуже розумний мужик, яким би він не хотів здаватися таким егегей. Він дофіга розумний. Мені здається, йому треба уходити в тінь, переставати бути медійним і займатися просто продюсерством. Все, тому що все, його ніхто не любить. Був там іще, це вже давно було, я вже пропустила цей хайп, але скандал левів на джипі. Ось понапивались там в Полтаві люди якісь. Коротше, там були концерти. Один концерт пройшов добре, я бачила дуже хороші відгуки про нього. Потім вони в філармонію полтавську якусь пішли робити цей концерт. Там був бар і дуже сильно понапивались там люди. Почали якось викрикувати, ходити, заважати їм робити свій виступ, все їх відволікало, якісь вставки робили, ну, вигуки якісь недоречні. Коли ти робиш стендап, це, звичайно, все заважає. Який основний фінал цього всього? Що леви на джипі закенселили всю Полтаву, почали полтавчан, які просили їх цього не робити і не кенселити все місто через якихось конкретних дебілів. Вони посилали цих прохачів по курсу на На ха. Ви поняли куди. І якраз весь хейт на левів на джипі пішов саме через це, не через те, що вони там були незадоволені цим концертом, чи ще щось, що вони там навіть, вони там двері почали ногами бити в цій філармонії. Ось, а те, що вони заканцелили все місто. Ну, мені здається, що реально, люди там платили вам білети, люди ходили до вас, люди там вас дуже люблять, вони пишуть вам приємні якісь речі, ви їх посилаєте в одне місце. Ну, мені здається, що це трошки вже, знаєте, вони перебрали з образом, що вони такі, типу, дерзкі, вони такі от самі офігенні, конкуренції у них немає. Мені здається, це прибори, реально Полтава не винувата. Це такий локальний випадок. Отак сталося, отакі там були глядачі, отака публіка. Мені здається, що треба теж на себе взяти відповідальність і наймати якусь людину, яка буде слідкувати за порядком, щоб ви не відволікалися на глядачів, щоб ви могли проводити свій виступ далі, якось краще займатися охороною, краще там, ну, займатися організацією. Щось їм там ще не сподобалось, як їх прийняли у цій філармонії організатори, яким це всім займалися. Ну, це взагалі ваші проблеми, глядачі тут ні до чого. І ні до чого тут в цілому Полтава. Якби ситуація неприємна, але, ну, реально, всю Полтаву клеймити, що вони такі от гавняні, ну, це не ок, на мою думку. У нас реакція на інтерв'ю на каналі Добринін. Коротше, всі знають Дашу Квіткову. Добринін – це її бивший чоловік. І він вирішив створити канал на Ютубі. І це його перший відос наробив такого шуму в інтернеті, бо виглядало це все максимально крінжово. І я хочу, щоб ви поринули зі мною у цей крінж.
Це проект ШІ. Це незвичайне інтерв'ю, бо запитання до моїх гостей формулює чат GPT. Перший блок запитань стосується виключно роботи. Другий і третій я запропоную герою обрати з запропонованих варіантів. Богдане, ти можеш представитися сам?
Гадаю, я не потребую в представленні.
Хто не знає, хто такий Богдан Буше, це блогер-мільйонник, як я розумію. У нього є ТікТок, і він на Інстаграмі починав робити якісь скетчі, і він знімався у серіалі «Київ вдень і вночі».
Яку найбільш важливу інформацію ти дізнавався від своїх фоловерів?
Якщо тебе цікаво, чи скидали мені сіськи-піськи, то ні.
Я про це не запитував.
Не скидав. Ну, може, цікаво.
Ну, мені не цікаво, чи скидаю тобі піськи.
Окей.
А що конкретно тобі цікаво?
Ну, що вони радили?
Чому у Богдана Буше питання про інформацію від підписників асоціюється з нюцями? Це було дуже дивно.
Ну, якщо більше нічого цікавого.
Слухай, ну насправді.
Ну, давай далі, давай далі. Я наступне запитання вже поставлю, я розумію, що там більше.
Давай.
Він не дав договорити.
Так там і сісік-пісік немає.
Виправдовуватися не потрібно.
Це дуже незручно, я не розумію, що відбувається. Що відбувається? Поясніть мені хтось.
Ну, а серіали, в яких ти знімався?
Ну, це крінж, а не мем.
Це правда. Тут по факту.
Ну, а є реклама, яку би принципово ти не брав?
Да, політика. Політична реклама. Мені пропонували, я вирішив не братися за цю справу.
Коли тобі заплатили за рекламу «Думай», тоді ти ще брав рекламу.
Да, це не була реклама. Це абсолютно випадкова штука.
От і спалився Богданчик, да? От і спалився.
Я спалився, да, своєю посмішкою, що мені заплатили 2 мільйони за те, щоб я робив вірусний ролик.
Як ти збираєшся святкувати свій наступний день народження?
Я не святкую дні народження.
Ні свої, ні чужі.
Ну, якщо запрошують, то я перше намагаюсь якось відмазатись, щоб не йти.
Я не можу, ви бачите погляд Добриніна? Ну, типа, я намагаюся розгадати, у чому суть цього шоу. <laughs> У таких поглядах, якщо так, то це працює, Нікіта, це працює.
Якщо все ж таки не вдається, тоді йду. А свої дні народження так не святкую.
Коли день народження твоєї мами?
Дату сказати? 3 серпня.
Ти любиш свою маму?
А ви знаєте, коли день народження у вашої мами? У моєї 19 вересня.
Чи стикався ти зі скандалом і що робив, щоб відновити свою репутацію?
Так, стикався зі скандалом, і який взагалі був зі мною не пов'язаний. От, але я туди теж потрапив, тому
Угу.
Блогерська голодна туса, пам'ятаємо всі, да? Оце він там тусив.
Переосмислити важливість дійсно того дня, у який відбувався той захід, тому що це відбувалося у день, який вважається днем жалоби в Україні.
Угу.
Ні, Богдан, він не вважається днем жалоби в Україні. Він являється днем жалоби в Україні. Це важливо.
До саме цього інциденту багато людей про це навіть не знали.
Ну, це хріново. Він, типу, виправдовує себе тим, що багато хто і так не знав, що у нас день жалоби, що в Україні відбувався голодомор і геноцид, і відбувається і досі. Богдан, це маніпуляція зараз.
Я не вважаю себе кращим за своїх фоловерів.
Ти вважаєш себе кращим за своїх фоловерів?
Ні. <laughs> Що за...
Пішов газлайтинг. Газлайтинг від Добриніна, мабуть, це ідея цього шоу. Ці погляди і газлайтинг. Нікіта, якщо це ідея, то це працює.
Друзі, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки.
Да, друзі, підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. Коротше, друзі, я не знаю, як це оцінити. Що ми тільки що подивилися, як вам такий формат, вам такий подобається формат чи ні? Це щось новеньке, у нас такого немає. Якщо чесно, мені таке заходить, бо, знаєте, це гумор, типу, де ти проявляєш свою фантазію, ти сам вибираєш, на якому моменті і чому тобі сміятись. Мені не заходить, наприклад, формат гумору, як у Львів на джипі, де тобі кажуть жарти, вони починають всі разом сміятися, і, типу, ти повинен тут сміятися, але тобі не смішно. Я не люблю Добриніна, того що, блін, він в 2021 році їздив на Рашку і знімався там в «Холостяке». Це що таке? Оцей Буше теж, він там щось, криптовалютчик якийсь, там якісь мутки мутить, я не знаю. І наостанок поговоримо про ситуацію, яка склалася в готелі в Буковелі, де військовий проходив психічну реабілітацію, де на нього нагнав якийсь бик. Відправляв його назад в Бахмут, а потім вилізла його дівка, його дружина, почала знімати тіктоки, де розповідала, що от, а військовий був п'яний, він психічно там... Ну, знаєте, почалось таке знецінювання.
Я не знаю, у нас наче війна закінчилась. Треба розуміти, треба знаходити у себе розуміння, треба знаходити у собі вдячність. Якщо ти кончений і ти не розумієш, що ти тут в Буковелі тільки завдяки цьому пацану і його побратимам. Я не знаю, відкопуй в собі цю вдячність, відкопуй в собі свої мізки. І в цілому у нас будуть такі проблеми. І це не остання і не перша проблема, що люди не хочуть знаходити в собі розуміння по відношенню до того, що переживають і який отримують досвід військові. І як їм важко повертатися назад у тили. І як їм буде важко повертатися з війни, коли війна закінчиться. Що взагалі там було, що вони бачили, що вони втрачали, що з ними відбувалось, як вони там жили, які травми вони отримували, про які вони не говорять. Тільки подивитись на окопну хворобу, коли вони в окопі постійно знаходяться в воді, у них мокрі ноги, і нога просто скукожується. Що це таке, коли на тебе пре орда? Руцьких дуже багато, їх дуже багато, вони пруть, їх знищують, а вони пруть і пруть і пруть, і вони не закінчуються. Це страхіття, постійно вибуху, що там в Бахмуті відбувається. Ну просто, звичайно, у них проблеми з психікою. Це, блін, не дивно. В нормальних обставинах людина не повинна такого переживати. Війна – це ненормально. Але вибору немає, їм доводиться туди йти. І вони віддають свою психіку, своє життя, своє здоров'я на це. І ти, блідіна вонюча просто. Від тебе вимагається просто бути нормальною людиною. Я маю на увазі цього чувака в халаті в Буковелі. Військовий може агресивно якось себе поводити, щось йому не сподобалось, якось він себе проявив не так. Але ти повинен розуміти, що він пережив, і треба бути терпимішим і допомогти їм, тим, хто це все пережив, повернутися назад до нормального життя, бути цим справжнім тилом. Бо він, наприклад, він не може себе контролювати, він приїхав на реабілітацію, він якраз приїхав сюди, щоб йому допомогли, сидячи в тилу. Ти можеш себе контролювати, у тебе більш адекватний стан, ти можеш бути нормальною людиною, але ти не хочеш. Хочеш, ти не хочеш, але тобі доведеться спілкуватися з військовими, які будуть повертатися сюди, і треба знаходити порозуміння. Їм все одно важче. Їм важче. І треба це розуміти. Тому ось, друзі, оця ситуація мене взбісила просто вкрай. І бісять такі ситуації, коли я розумію, що цивільні просто не можуть вдупляти вообще в цю ситуацію, наскільки важко військовим повертатися сюди, наскільки вони, блін, кончені егоїсти просто. І все, друзі. Отак ми попліткували. Якщо вам було, там, я не знаю, цікаво, весело і так далі, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал на Патреоні і на Монобанці. І все, чекайте наступних відео. Пока!